Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Офіційно Мудрик перейшов до Челсі за сто мільйонів євро. Це найдорожчий перехід українців в історії українського футболу. Цим ж одразу обурилися росіяни, кажучи, що Мудрик поганий гравець, що не коштує цих грошей, що його ціна не вище пари мільйонів євро. Із-за цього у росіян почало сильно бомбити, вони ж не вміють приймати перемог інших, а тим паче наших спортсменів та нашої країни. Їхні коментарі вам піднімуть настрій. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, так ви допомагаєте сприяти розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, друзі, поїхали. До цього найдорожчим трансфером в історії українського футболу був Андрій Шевченко. У дві тисячі шостому році він перейшов з Мілану до Челсі, і за перехід Шевченка Челсі заплатив сорок чотири мільйони євро. Коли ж росіяни побачили новину про перехід Мудрика до Челсі, вони почали писати погані коментарі в адресу Михайла та Челсі. Ось що вони писали. Мудрик поганий гравець. Челсі не зрозуміло, що роблять. Через пару місяців він сам піде з команди. Мудрик гравець найнижчого класу. Як можна було купити його за такі гроші? Це абсурд. Челсі самі побачать, що він ніякий на полі, та відправлять його в оренду. Ось саме дурний коментар. Челсі так перебувають на десятому місці, а з Мудриком взагалі спустяться на двадцяте. В інших коментарях росіяни бажали тільки зла. Цими коментарями росіяни пробили дно. Вони розуміють, що їхні футболісти в порівняно з нашими ніщо, тому не забувайте підтримувати наших спортсменів та, звісно ж, З С У. Слава Україні і до нових зустрічей!
My God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.